Давай. Одягаємо кепку. <laughs> Дай мама поправить тобі. Ось так. О, ну все. Зараз. Все, дивись в камеру. Камера, мотор. Поїхали! Друзі, всім привіт! Ми з Леончиком вас вітаємо в новому відео, в новому влогмасі. Ви тільки подивіться на цього красеня в кепці, який він модний. У нього, до речі, Мікі Маус на кепці і також Мікі Маус на його одязі. Який ти моднявий хлопчина, я не можу. Я не можу. Кепка трохи великувата, але то нічого. Якраз до літа стане як треба по розміру. Так, Леончик? Так, ми з Леоном на господарстві. Сидимо без світла. Вже зранку встигли зробити дуже багато справ. Поснідали, прибрали, попрали речі. Я зробила заготовки на вечерю. Леончик вже навіть встиг поспати, багато разів поїсти. Так, Леон? Боже, ви дивіться. <laughs> Я не можу. Ти точно мій син? Ти точно мій син? Наче в мене була маленька лялька. А тут вже такий хлопчина. А тут вже такий хлопчина. Так, куди ти видираєшся? Ще давай поміряємо глядачам ось цю шапочку за двадцять дев'ять гривень. Вона тобі теж дуже личить. Отак. Дивіться, який модний хлопчина. Леончик! Маши всім привіт! Привіт, глядачі, любі друзі! Я вас вітаю. Все. Тепер це мій канал. Тепер я буду його вести. Так, Леон? Hello! <laughs> Так.
У нас є посилочка, яку ми зараз розкриємо. Ця посилка прийшла для Леончика від нашої глядачки. І вона, до речі, наша землячка. Вона е, живе в Кривому Розі. Ось така коробочка у нас. Леончик, це тобі подарунок. Зараз будемо відкривати. Посилка прийшла від пані Олени. Вона в'яже іграшки. Вау, дивіться! Тут ціла коробка, Леон! А, скільки всього! Я в шоці! Я в шоці! І яка краса, Леончик, ти тільки подивись! А, Боже! Давай розкривати! Так, тут ще є записка «Привіт з Кривого Рогу», але я потім її прочитаю не на камеру. Давайте дивитися, що тут є. Ось таке сердечко. Леончик, тримай. Шапку викидаємо. Тримай сердечко. Так. Далі. А, вау! Який гном, ельф! Дивіться. Так, ану фокусуйся, камера. Ось такий гномик або ельфік. Тримай, Леон, гнома. Ой, який зайка! Дуже гарний, а який він м'який на дотик. Це щось неймовірне. Дивіться. Леончик, тримай зайчика ще. Ой, ой, який зайчик. Давай. Як його посадити поряд з тобою? І тут ще. І в другому пакеті ось така іграшка, типу брязкальце. Ну, воно не брязкає, гризунець. Ось так, гризунець. Тримай гризунця. Будеш гризти. Ясно собі. Підточувати. Ще ось такий гризунець.
Тримай. <laughs> Леон. Ведмедик ось такий. Так. І ще один зайка. Дивіться, ось такий зайка. Клас, Леон. Це просто неймовірна краса. Скільки в тебе нових іграшок, треба вже дуже швиденько нам купувати поличку нову, щоб все гарненько розставити, розкласти іграшки. Це щось фантастичне. Дивіться на цю дитину. Вся в іграшках. <laughs> Не знаю, за що йому хапатися. Так, показую вам ближче. Ось такий класний гризунець. Дивіться. Тут є дерев'яні елементи. Тримай, будеш гризти. О, Леончик одразу розібрався, що треба робити. Потім ось такий ще гризунець. Ось. Дуже гарні кольори, дуже приємний матеріал на дотик. Тримай, Леончик, ще тобі гризунця. Ось таке сердечко, його можна повісити на ялинку. Так, Леон, дивись, не випаде мені. Ось такий гарний зайка. Тут дуже приємна пряжа. Вона така, наче оксамитова. Клас. Так. Ще є ось такий зайка. Дуже гарний, милий. О! А цей зайка ще брязкає. Це як брязкальце. Так. Ведмедик. Дивіться, який милий. Дуже подобаються мені такі іграшки. І ось цей ельфік. Ельфік, гномик. Такий цікавий. Так, я одразу його можу ось сюди посадити на підвіконня. І він якраз буде тут мені прикрашати мої подаруночки. Ми з Леончиком прочитали листа. Щиро вам дякуємо, пані Олена, за такі подарунки до свят, за приємні побажання. Ми вам також бажаємо міцного здоров'я, мирного неба, спокою та сімейного затишку і тепла. В описі під цим відео я вам залишу посилання на інстаграм-сторінку пані Олени. Можливо, хтось із вас захоче замовити у неї такі іграшки. І це, до речі, дуже чудова ідея подарунку. Да, Леон?
Чудова ідея? Скажи, чудово! Мені все дуже-дуже сподобалось. А тепер знаєте що? Тепер я хочу відкрити свій подаруночок. Так, сьогодні у нас яке? шістнадцяте число. Шукаємо подарунок під номером шістнадцять. Скоріше за все, ні, це вісімнадцять. Це вісімнадцять. Мені здається, ось цей був під номером шістнадцять. Так, це подаруночок під номером шістнадцять. Я перевірила. І дивіться, підвіконня стає порожнім. Навіть Сергій сказав, що йому стає сумно від того, що подарунків стає менше. Ось ці три коробочки, вони вже порожні, просто прикрашають підвіконня. Ну що, будемо зараз відкривати. Я думаю, що цей подарунок від Зоряни. Не знаю, що там може бути. Можливо, чашка. Хоча ні. Легкий пакунок. Тут під папером ще картон. Тут ще плівка у бульбашку. Значить, щось, що може розбитися. Ой, це чашка таки. А, та вона класна. Я бачу ручку, мені подобається ручка. Дивіться, яка класна. Дуже стильна. Мені подобаються такі незвичні чашки. Клас. І вона невеличка, під кавуську або під е, гречаний чай. Супер! Я прям задоволена. Приємний колір. І знаєте, дуже приємно тримати в руці. Клас! Щиро дякую за подаруночок. Тепер буду кожного ранку з цієї чашечки пити чай або каву і згадувати тебе. Ми вже зі світлом, і поки воно є, то треба швиденько приготувати вечерю, бо о сьомій вечора мають знову вимкнути на годину. І таке, не туди і не сюди. Так, у мене тут є курка. Я вже її замаринувала. Її тільки треба підсмажити і все. Так.
Ось такі гомілки, я їх посолила, натерла спеціями. Зараз буду смажити. Так, це кашу можна в холодильник ставити. Це я варила на сніданок пшеничну кашку. І буду сьогодні готувати олів'є. Дуже захотілося такого салату. Я вже вимила цю чашечку. До речі, ця чашка від English Home. І зараз хочу зробити чай. Мені навіть з гарної чашки і чай смачніший. Ще їм Санту, який попався у вчорашньому, мабуть, подарунку. Я вже не пам'ятаю, все переплуталось в голові. М, але смачно. Курка вже готова. Ось така вона вийшла. На плиту поставила картоплю, буде картопляне пюре. І вже підготувала все необхідне на салат. Почистила овочі, дістала огірки, також яйця почистила, ковбаску почистила від шкірки і дістала горошок зелений. До речі, ось саме з цих продуктів, саме з таких інгредієнтів завжди готувала салат моя мама. У нас в сім'ї завжди цей салатик готувався саме з ковбаски. До речі, ковбаска називається до пюрешки. Побачила у Олі Чимич на каналі, вона сказала в відео, що дуже смачна, тож взяли саме таку ковбаску. Нарізати буду все блендером від бренду Rotex. Я вже поставила сюди насадку для маленьких кубиків. Так, закриваю кришку. Ковбаску нарізала на чотири частини, це щоб вона влізла в цей отвір. Також оцю велику моркву розрізала на дві частини і велику картоплю. Ну а поки я нарізаю все на салат, хочу нагадати вам про мій промокод дьоміналайф, який дає знижку десять відсотків на всі товари від бренду Rotex. Знижка діє до тридцять першого грудня цього року та сумується з іншими знижками, які вже діють на сайті. Це чудова нагода придбати омріяну техніку та подарунки до свят. Як завжди, посилання на сайт та промокод я залишаю в описі до цього відео.
Боже, навіть і хвилини, напевно, не пройшло, а я вже нарізала майже весь салат. Єдине, що я зараз пересиплю з блендером в миску, тому що вже заповнилась ця ємність. Дивіться, як чудово все порізано. Так, продовжую. Залишились огірки. Так, салатик нарізаний. Дивіться, як порізані огірки і одна морквочка. Висипаю все в миску. Яка радість! Пару хвилин і салатик готовий. Залишилось тільки змастити його майонезом. Ну, дивіться, це просто чудо. Єдине, що я дивлюсь, все ж таки в мене насадка була не міленький кубик, а трохи більшого розміру. Ну, то нічого. Картопелька вже зварилася, дістала ще насадку для пюре і зараз швиденько переб'ю, поки не вимкнуло світло. Ура! Я встигла до відключення. І чуєте, навіть ще чайник не встиг закипіти, а я вже зробила пюрешку. Ну, я вважаю, що це ідеально. Я чітко встигла до вимкнення світла. Отже, пюрешечка, курка, І салатик. М-м, навіть не встигла випити чай, який вже охолов. Це, до речі, бульйон, в якому варилась картопля, треба буде його вилити. І зараз я хочу накласти все в тарілку. Салатик хочу накласти гарненько. Для цього в мене є ось такий лайфхак. Дякую, дівчата, тим, хто поділився їм зі мною. Так як в мене немає кулінарного кільця, і я шукала маленьке одне, щоб його купити, і не знайшла, то дівчата мені порекомендували зробити з пляшки півтора-літрової ось таку легку конструкцію, скажімо так, кулінарне кільце, і через нього викладати страви. Зараз я спробую. Так, ставлю імпровізоване кільце і накладаю салат. Може, він розпадеться?
Ну, треба його при, трошечки придавити.
Придавити? Уху! Дівчата! Ви винахідниці. Дивіться, все тримається.
Чародійки.
Ай, молодці! Ай, ви ж мої золоті! Ось така сьогодні у нас вечеря. Мені, до речі, дуже подобається подача. Вийшло гарненько. Єдине, не вистачає зеленушки, щоб зверху покласти на салатик. І знаєте, я тут згадала, що у нас в родині, коли я була маленька, на свята на столі завжди були ці страви. Був салат олів'є, були гомілочки, або смажені, або приготовлені в духовці. І, звісно, картопляне пюре. Тому можна сказати, що це святкові страви мого дитинства. Нам смачного! Світло нам вже дали, вимикали буквально хвилин на сорок, могли вже і не вимикати. Ми вже встигли покупати Леончика, готуємо його до сну, п'є водичку, танцює, <laughs> все як завжди. А я зараз хочу повісити гірлянду штору на вікно. Вже давно треба було це зробити, а я все ніяк. Так, для цього в мене є ось такі кліпси. До речі, дуже класні кліпси. Ось так вони виглядають. Для гірлянд, як бачите, для різних проводків, дротів. От, купувала в Епіцентрі ще в минулому році, я впевнена, що є вони і зараз такі самі. Обережно.
Спершу думала повісити на стяжку, але буде її видно ось тут на карнізі по центру. Тому дістала ось ці кліпси.
Everybody knows Christmas is coming. Thank one and all. Time to hang your stockings, baby, and have yourself a ball. People all over this big world, they're getting ready to play.
Так, не виходить на ці кліпси, вони відпадають. Коли я раніше чіпляла їх на самі обої, шпалери, то вони дуже гарно трималися, а от на карнізі не хочуть. Тому доведеться брати стяжки. Коротше, облом. Вдома стяжки тільки чорного кольору. Доведеться йти в Епіцентр, купувати прозорі або білі, і тоді вже я причеплю гірлянду. Тому сьогодні охрана, отмена. <laughs> Все, друзі, тоді будемо завершувати цей влогмас. Будемо вже лягати відпочивати, трошечки тут наводити порядки і будемо йти спатки. Всім бажаємо гарного настрою, тихої ночі і до завтра. Па-па! І це від Леончика вам танець. Бачите, вухо тре. Це він хоче спати. Втомився вже. Вау! Друзі, апдейт! Вийшло все. То просто одна кліпса була, мабуть, бракована і не трималася. Залишилось тільки розправити їх, і буде краса. До речі, ця гірлянда працює від павербанку, що дуже класно, бо вона буде працювати, коли не буде світла, і буде слугувати як додаткове джерело світла. І плюс ще вона керується пультом, тому можна буде її вмикати та вимикати, лежачи в ліжечку. Отак от. Все, я її розпущу і потім вам включу камеру і ви подивитесь.
Christmas time is here again. Christmas time is here again.
Snowflakes falling gentle and bright. Candles glow in the winter night. Families' laughter fills the air. Hearts of warm love is everywhere.